Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка зробить ваш інтер'єр не тільки красивим, а ще й зручним та функціональним. Ви на каналі Teplyy Design. Поїхали! Давайте поговоримо про ергономіку в дизайні інтер'єру. Що ж це таке? Як вона працює? І найголовніше, як її враховувати при плануванні простору. Почнемо з визначення. Ергономіка – це наука про те, як створити максимально зручне середовище для праці та життя. У дизайні інтер'єру це проявляється в розташуванні меблів, виборі матеріалів, освітленні та їх взаємодії з людьми. Простір має підлаштовуватись під вас, а не ви під простір. Особливості ергономіки полягають в тому, що вона адаптується під людину, а не навпаки. У дизайні інтер'єру це означає правильний вибір меблів, їх розташування, висоту стільниці, освітлення, температурний режим і навіть кольорову гамму. Це все має сприяти зручності і гармонії в просторі. Наприклад, у спальні важливо поставити ліжко так, щоб мати доступ з обох сторін і помістити тут там тумбочки для зручності. Його висота повинна відповідати середньому рівню колін користувача, а матрац забезпечувати ортопедичну підтримку. Тумбочки потрібно розміщувати на рівні матраца, щоб легко дотягнутися до них, розмістити там якісь речі. І, звісно, не забувайте про температуру і звукоізоляцію, що є дуже важливим для якісного відпочинку. На кухні важливо дотримуватись принципу робочого трикутника – холодильник, плита, мийка. Це забезпечує зручний доступ до всіх ключових зон. Стільниці повинні бути на висоті вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять сантиметрів, щоб зменшити навантаження на спину, а також додати ем, використання висувних ящиків і органайзерів для зручності доступу для посуду. Якщо це вітальня, диван і крісло повинні бути на відстані не менше ніж півтори метра від телевізора. Це для, для зручного перегляду. А поєднання загального і точкового світла дасть затишку атмосфері. Радимо також вибирати меблі з підтримкою спини та правильним нахилом сидіння. Звісно, ми не забули про ванну. Умивальник має бути на висоті вісімдесят п'ять — дев'яносто сантиметрів, а також обов'язкове використання антиковзуючих матеріалів на підлозі та поручнів у душі. Шафки і полиці мають бути легкодоступними та мати різні органайзери для приладів. Особливої уваги варто приділити робочому простору. Висота стола, кут нахилу екрану, крісло відносно стола – усе це впливає на ваше здоров'я та продуктивність праці. Навіть освітлення може бути критичним. Загальне світло та додаткове робоче світло знижують напругу для очей. Не забувайте також про рухомий простір. Достатньо місця для проходів і розташування дверей шухляд так, щоб вони не блокували рух. Це теж ергономіка. Тож, як ви вже зрозуміли, ергономіка – це сполука краси і зручності. Думайте про простір як про помічника вашого комфорту. Сподобалось відео? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і побачимось у наступному відео.